Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд пилки від компанії Silky під назвою GOMTARO триста вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є нескладна пила, пряма в кобурі. Перш за все про саму кобуру. Продається вона без такого от особливого пакування. Є от картонка, на якій вказаний номер її, номер артикул самої пилки, це є сто два дефіс тридцять. Виробник рекомендує використовувати цю пилку для садівництва, для арбористів, в лісівництві. Також виробник зазначає, що пила має великий зубець і окремо вказує, що пила покрита нікелем. Не хромом, а нікелем. Є змінне лезо до цієї пилки, лезо під номером сто три дефіс тридцять. Кобура є досить простою з одного боку, так, без особливих якихось ускладнень, але разом з тим вона добре продумана і цілком функціональна, я би сказав, ну, в ній є всі необхідні елементи для професійної пилки, які мають бути в кобурі для професійної пили. Значить, перш за все, всередині є ролики, по яким має ковзати лезо. Ці ролики запобігають пошкодженню самої кобури, коли ви вкладаєте і виймаєте пилу з кобури. Друге, знизу є великий отвір для того, щоб вода витікала, якщо вона попадає, наприклад, всередину. З зворотнього боку є дві ось такі петлі пластикові, крізь які можна протягнути шнур для того, щоб закріпити пилу на стегні. Це дуже актуально для людей, які працюють на драбинах або на деревах, тобто для арбористів. Продягається спеціальний ремінь. Ну, на жаль, в цієї пили в комплекті його немає, але до деяких інших пил, там, від інших виробників, часто йде в комплекті спеціальний ремінь, для того, щоб можна було нижню частину закріпити на стегні, щоб кобура не відхилялась від стегна і не зачепилась за якусь гілку, щоб ви не зачепились і не, або не випала пила, або ви не десь не впали через те, що перечепились через якусь гілку ось цим елементом. І останній важливий елемент, власне, того, що це професійна кобура, це те, що є зйомна петля. Ось ця от петля, яка вдягається на пояс, вона фіксується постійно на поясі, вона отак от знаходиться на поясі працівника. А коли працівник виходить на роботу, він бере кобуру і защолкує її в себе на поясі. Коли йде на обід або сідає в автомобіль, наприклад, щоб це не заважало і не треба було роз'єднувати пояс, знімати петлю з пояса, є карабін, який дозволяє від'єднати саму пилу, пилу покласти в багажник, наприклад, а ця петелька буде висіти на поясі і не заважати. Тепер про саму пилу. Пила є вузька, пряма. Це є дуже зручно для роботи в якихось вузьких місцях, розгалуженнях якихось. То великий зубець дозволяє різати якраз сиру деревину, тобто ця от пилка, ну, в принципі, ідеально підходить для садівництва. Тобто, якщо ви вибираєте вузьку пилу для роботи в садах, я би рекомендував оцю от як одну з тих, які вам ідеально підходять. Тобто тут довжина якраз тридцять сантиметрів, вузьке полотно, вона легка, ідеально скомпонована кобура. Це є от якраз той формат пили, яка для професійного садівництва, для ландшафтного дизайну, для арбористів, як на мене, буде найкращою. Зразу ж скажу, що там це не унікальна пила, такі ж самі формати є і в інших виробників. По суті, це от еталон розміру і комплектації садової пили. Єдине, що тут немає ременю на стегно. Загальна довжина пили складає сорок три з половиною сантиметри. Довжина полотна тридцять сантиметрів, довжина руків'я чотирнадцять сантиметрів, тобто руків'я є невелике зовсім, але в принципі цього цілком достатньо, щоб тримати його в руці комфортно. Вага пили разом з кобурою чотириста двадцять грам, окремо вага пили двісті сорок грам. І довжина ножен сорок з половиною сантиметрів. Полотно виготовлене з високовуглецевої сталі, досить вузеньке, фрезероване, вужче зверху, а ширше знизу. Полотно покрите нікелем, воно має такий жовтуватий відлив. Зубці є досить великі, крок між зубцями три сімдесят п'ять, тобто майже чотири міліметри. Ця пилка якраз і за цим параметром буде ідеально працювати з сирою, і, і з сирою, і з сухою деревиною. Кінчики зубців є загартовані. Полотно в цієї пилки зйомне, тобто кріпиться воно ось цим болтом, тобто болт під шліц або під хрестову викрутку можна розкрутити. З протилежного боку є так, також гайка під шліц, розкручується, виймається. Е, полотно от заходить по довжині ручки, а ручка, по суті, є гумовою повністю, яка облягає це полотно. Тобто, в принципі, ну, цілком нормальне виконання. <laughs> Цілком цікаво зроблено. Тобто от, і руків'я розбирається ось цими, цими двома болтами. Руків'я є гумове повністю, шершаве, таке от текстуроване матове, ну, цілком нормальне в утриманні. Там стосовно дизайну можуть бути якісь зауваження, тобто воно не є дуже сучасне, воно більш класичне таке, яке походить з старих дерев'яних ручок. Але в плані утримання, ну, цілком нормально. Внизу руків'я є ось отвір, крізь який можна протягнути шнурок. А зараз подивимося, як ця пилка ріже дерево. Чудово ріже. Придбати пилу Silky GOMTARO триста вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна, як офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!